Ти патріот України?
Мені не подобається слово патріот загалом, але я е, поціновувач і, е, скажімо так, я не патріот держави, я націоналіст. Я дуже ціную націю. Для мене нація значно важливіша, ніж кілометри. Я вважаю, що те, що відбувається зараз по відношенню до е, українців зі сторони росіян і зі сторони нашої влади, це ігнорування національних інтересів. Національних інтересів. Державні інтереси, можливо, вони там якось реалізовують, я в тому не сильний, чесно скажу. Але я вважаю, що націю просто знищують. Знищують.
Цікава позиція.
Що?
Ну, нічого дивного, ну, я принаймні, я принаймні, принаймні, дайте мені, будь ласка, мої окуляри, бо такі серйозні речі потрібно говорити в окулярах.
Стоп.
Е, я забув на столі. Я принаймні, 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 хоча б констатую той факт, що ми бачимо очевидний вплив Сергія Іванова на національне усвідомлення і формування Спартака Суботи як націоналіста, Сергій.
Що? Це називається таке, знаєте, з мерехтіння свідомості. Воно то згасає, то знову, то, то, то знову як, виблискує.
Ніхто не скаже, що з-під вашого крила, Сергій, вилупився а, лівак.
Я просто, бляха, не розумію, як це поєднується.
Просто кінчений націоналіст, знаєте.
Я просто, я просто не розумію, яким чином це поєднується. Тут Т Ц К, язик.
Ні, ну давайте так.
Ні, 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 стоп. Т Ц К, язик. Я буду говорить по-русски, Т Ц К, бусифіка, бусифікація, вот это вот все. І я націоналіст, я націоналіст.
Сергій, давайте так.
Це прям, що?
Давайте так. Е, е, в усіх, от давайте так. Є баліруни, да?
Ну.
Є баліруни хороші, а є кінчені. Ну, є кінчені баліруни.
Ага. Ну, вочевидь, так.
Ну, є, наприклад, лікарі. Є хороші, а є кінчені. Є такі?
Так, так.
Так? Є націоналісти. Є хороші, а є Спартак Суббота. Ну, я ж кажу, ну, тобто він кінчений націоналіст.
Ну, ні, я...
Тобто в середовищі націоналістів повинні бути кінчені націоналісти, які, от, ну, от, знаєте, от, ну, як, як не проміжний, а як, ну, знаєте, як брак. Ну, от браковані націоналісти. Оце от Спартак Суббота, розумієте? В кожному суспільстві є кінчені представники, в кожному прошарку є кінчені представники. От Спартак Суббота кінчений націоналіст.
Та ні, він, ну, по-перше, він не націоналіст, це само собою.
А це вже не вам не вирішувати, це його самоопределення.
Це, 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 це зрозуміло. Ага, самоідентифікація. Ну, по-перше, він не націоналіст, а по-друге, ну, тому що не можна бути націоналістом і, е, і пі***сом та одночасно. Ну, давайте.
Ні, ну давайте, ну це ж, ну давайте відверто, не можна, такого не буває.
Дякую, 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 пане Володимире, за те, що, за те, що врятували мене від е, Оцього от абсолютно безглуздого пошуку ефемізмів.
Ну.
Е, так, і ну, це, це приїхав, це теж якийсь втікач, я так розумію, бере інтерв'ю у нього десь в Барселоні, напевно.
Ти... Це втикач.
Втикач, та, втикач, ага.
Втікач, да. Він, значить, бере інтерв'ю, а потім втикає в Спартака Суботу.
Ну, можливо, і так, націоналісти, на, націоналісти.
Це втикач. Вті...
Це, це як знаю, це як у відомому, це як у відомому серіалі «Файна Україна», це геї-націоналісти, так, в такому плані.
Втікач, втикач. Або втикач у втікачі. Так.
Ну, давайте.
Давай вернемося до тематики все-таки твого націоналізму, любові до нації. Окей?
Да, багато націоналістів виїжджали з Радянського Союзу для того, щоб вберегти свою любов до нації, щоб не створювати ненависть до нації, тому що до нації ненависть створюється штучно. От ті українці, які дуже любили Україну і українців, почали їх ненавидіти на фоні штучної ненависті, тому що це має створювати зацікавленість електорату в русі в політичному плані.
Що ти маєш на увазі штучна ненависть?
Це створюється для того, щоб була динаміка. Якщо динаміки немає, то люди починають задумати.
Хто створив цю штучну ненависть?
І Російська Федерація в першу чергу, тому що вони зацікавлені в цьому. Причому ті наративи, які проштовхувались Російською Федерацією, вони потім підхопились українцями.
Дозвольте вам представити Степан Андрійович Субота. <laughs> ну, ну просто дисидент. Дисидент.
І в чому навіть, в чому навіть, навіть чомусь навіть Ленін.
Вирвався з концтабору. Та ні, ну який Ленін? Він націоналіст. Ні. Це от е, буквально Євген Коновалець, Степан Бандера.
Угу. Угу.
Е, та ну, блін, в принципі, всі, е, всі емігранти радянської доби до Канади, до Канади. От, тобто це, це вся канадійська діаспора, от, і не лише канадійська.
Угу. Угу.
Ну, тобто, уособлює в собі от, найкраще. Тобто він не втік, він вивіз е, безцінний сосуд е, національного субстракту.
Дисидентський підкаст.
Так. Дисидентський підкаст. Подкаст.
Подкаст, да?
Подкаст, так.
Дисидентський подкаст.
Дисиден... Дисидентський подкаст.
Подкаст Субота.
Подкаст «Субота», так.
Дисидентський подкаст Субота.
Ага.
Непогано.
Я, а, а буде там такі кадри, де вони там сидять такі, да, сидять такі, говорять, говорять. А ми тую червону коли. Ні, ну серйозно. Ну, блін, це, це що?
Мало хто знає, мало хто знає, що в орендованій квартирі в Барселоні він спеціально орендував квартиру на першому поверсі, щоб викопати криївку.
<laughs> Та, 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 та.
От він там зарився туди в криївку, і там він там сидить.
Ого. Ого. Ну та. А це хто з ним? Це, це якийсь нащадок, нащадок Донцова, чи що?
Ну, я не знаю. А мене, знаєте, що мене інше з- з- зацікавило. А він що, забив шию, там якесь татуювання було, і він зробив його ще більш, ну, коротше, таке відчуття, що він заливає фарбою, що він щось видаляє. А у нього ж були ці всі рунічні символи, можливо, його хтось приймає за українського, за українського, за азовця, не дай Боже.
Ні-ні-ні.
Знаєте, за, можливо, він йде весь цей в валькнутах, коротше кажучи, значить, в шолом жаху, вся ця історія, він йде, як український націоналіст, він йде по Барселоні. От, і всі думають, що це чувак з третьої штурмової приїхав просто. Він же ж, по великому рахунку, якщо його роз, роздягнути, значить, це його зачіска, він же ж прям Гітлер-югенд, який дожив до третьої штурмової. І мені здається, от, до речі, а покажіть, мені здається, що він почав заливати, що він почав зафарбовувати. Можна? От, от бачите, ви ж його бачили ближче, у нього хіба була, що от настільки?
Та може, може є. Ні, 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 цього не було. Це, це вже потім.
От, бачите, тобто він якісь татуювання, реально, це не жарт, він якісь татуювання починає ховати.
Та ні, це тату... ні, це татуювання. Це...
Ні, так татуювання, але він під ними ховає щось інше. Тобто у нього ж цього не було?
Ні, там у нього хтось зображений, ви бачите, це пальці, це отак.
Ага.
Я думаю, що у нього там, судячи з його, до речі, цих, е, ну, останнього, останнього часу різноманітних історій, це, я думаю, це Вельзевул сидить.
А, це... Ні, це не Вельзевул.
Серйозно.
Це, це, це татуювання, яке показує, як йому більше подобається.
А, ну, можливо.
Це ж він, він же ж, це, це ж чувак напроти нього втикач. І він під зустріч з втикачем, він йому якби нам натякає, що втикати потрібно...
Е, націонал-сатаніст.
Ну, блін, сатаніст теж, ну, знаєте, <clears throat> до сатаніста треба дорости все ж таки.
Так. Так. Як?
Ну, мені здається, що він, він націонал-таролог.
Ну, в принципі, непогано. Так, так, так. Езотеричний андеграунд Барселони.
Націонал-психолог.
Да.
Сьогодні, сьогодні у нас
Е, націон... Націон... Націонал підун. Угу.
націонал, націонал-психолог, це цікаво. Він, да, націонал-піздун, націонал-брехло, а от він націонал-психолог, він зустрічає, каже, ну давайте поговоримо про ваше бажання слухати російські пісні.
Угу.
Це травма. Розумієте, ваш мозок влаштований так, і починається от.
А всі знають, до речі, що всі націоналісти е, слухають російських пісень. Я от буквально, ну от я не знаю, я ж часто зустрічаюся з різноманітними е, <clears throat> націоналістами. От бачив Євгена Карася, Євген, е, бачу Євгена, Євген такий мені каже: «Подними глаза в рождественское небо».
Угу.
Ну, от мало хто знає насправді.
Так ні, ну так Степан, Степан Бандера був фанатом Шульженка Клавдії, всі знають.
Е, неофіці... Е, Шульженка Клавдія, та.
Ну, він співав її пісень постійно, у нього на грамофоні і Марка Бернеса, звісно.
Ну, та. І Марка Бернеса. І Марка Бернеса, та.
Ну.
Ну, давайте подивимося, що там ще у нас є.
Зраду, то мені дуже цікаво, що таке зрадник? Це як і ухилянт. Хто знає, що таке ухилянт? Ми з тобою сьогодні теж говорили. Ухилянт – це людина, яка відмовляється від е, воєнної служби, е, нести, скажімо так, відповідальність за це, якщо вона дала присягу. Та більшість людей, яких називають ухилянтами, їх просто ображають ухилянтами, вони ухилянтами не є.
Напевно, ну, на сьогоднішній день більше основна маса людей, вона більше каже про ухилянта, це ту людину, яка вважає себе українцем, але не хоче виконувати борг перед державою.
Ну. Так немає боргу перед державою.
Ну,
Окей, ну так навіщо тоді його виконувати, якщо немає боргу?
чому це є борг захищати державу?
Поясню, є обов'язок.
Оборг.
Борг і обов'язок – це різні речі.
Звісно.
Я нікому, ну, нічого не заборговував. Я маю обов'язки. Якщо людина відмовляється від виконання цих обов'язків, то вона, згідно е, Конституції або згідно е, карного цього, Уголовно-процесуального кодексу, має нести відповідальність. І якщо вона несе відповідальність, то її можна якось оцінити. Але якщо суд не дав якогось вироку, не дав здорову оцінку з юридичної точки зору, то ми не можемо назвати таку людину ухилянтом. Це просто популізм.
Ви розумієте, справа в тому, що ухилянт – це юридичний термін, виявляється, як за словами Спартака Суботи, відомого е, тим, що у нього є подкаст «Юриспруденція». От, е, ухилянт, ухи, не, не можна називати ухилянт. Є такий закон в Конституції України, що не можна називати ухилянтом людину, якщо е, суд не вирішив, да, немає рішення суду, що вона ухилянт. Якщо в рішенні суду не прописано слово ухилянт, то вона не є ухилянт.
Ні, та ну тут взагалі тут нема навіть що коментувати, це маячня суцільна, та подкаст, та, подкаст Наригана.
Подкаст «Вінігрет».
Е, я просто тут же нема що коментувати. Ну, е, сам говорить, що у мене, типу, є обов'язки. Ну, у тебе є обов'язок не з'їбуватись під час воєнного стану нелегально через кордон. Ти його що, дотримався цього обов'язку? Ні, ти його не дотримався. Тому там можна говорити про цілу низку складів.
Я поясню, можна я поясню?
Та, ага.
Е, Спартаку Суботі. <clears throat> Дивись, Спартак. Тут історія така сама, як і з пі***сом. От е, Спартак Субота пі***с. Правильно? Це ж соціальне, соціальне визначення, е, яке, яке не має жодного юридичного підґрунтя. Тобто у будь-кого, у будь-якого українця є право назвати Спартака Суботу пі***сом. Да? Тому що Спартак Субота зробив все можливе для того, щоб його вважали пі***сом. Тому, коли я кажу Спартак Субота пі***с, я ввожу цей термін безвідносно якихось юридичних процесів. Просто Спартак Субота пі***с. Спартак Субота може з цим не погоджуватись, на відміну від ста відсотків українського суспільства, але от таке от слово пі***с, яке ідеально підходить. Так само і з ухилянтом. Ухилянт – це не юридичний термін. Тут не потрібно визначення суду чи ще чого. Тобто це так само, як Спартак Субота пі***с, Спартак Субота ухилянт. Все.
Все, тут, тут не потрібно нічого доводити. Я сподіваюся, я достатньо зрозуміло роз'яснив семантику цих обох слів. Хоча я намагався роз'яснити лише одне.
Мені взагалі здається, що е, тут потрібно з'ясувати, що це за тіп бере у нього інтерв'ю.
Та нахуй, а нам, тут вам...
Ні, ні, мені цікаво.
Я не знаю.
А воно взагалі є ім'я е, цього типа, який бере інтерв'ю? Хто це? Що, що це, що це за популярний подкастер?
Сіплий! Сіплий! Сіплий!
Хто це, що, хто цей іспанський Влад Яма? Ну, а як?
Непогано.
Анатоліч?
Анатоліч.
Анатоліч.
А.
Іспаньолич.
Що таке зрадник? От саме зрадник в е, політичній е, концепції.
Коли ти переходиш на бік ворога, який раніше.
О, добре. Е, ти приходиш на бік ворога. Чи всі люди, яких називають е, зрадниками зараз, переходять на бік ворога?
Ну, звісно.
Чому? Тому що здебільшого люди, ну, дивись.
Є до них підозри, що вони, можливо, працюють на користь ворога.
Да, але підозра, навіть якщо тобі дали підозру, там люблять у нас, да, там комусь дали підозру, люблять казати, дали підозру. Це підозри в більшості випадків не...
Ну, якщо ми будемо гратися, якщо ми будемо гратися в право юридичній площині, то в нас там п'ятсот прокурорів, якщо я не помиляюсь, там були всі інвалідами.
Угу.
І Генеральна прокуратура не знайшла взагалі ніяких, е...
Да. А як так?
ну, так це стало.
А що ж сталося? Розумієш, е, то спираючись на це, зрадник – це людина, на мою думку, на мою думку, зрадник – це людина, яка діє на користь ворога, маючи важливу інформацію, яка, під, яка підпадає під поняття е, таємниці. Тобто, зрадником може бути політик, зрадником е, може бути е, юридична особа, зрадником може бути військовий.
Або військові.
Да, якщо він знає позиції, він здає. Тоді це зрада. І то це має правильно кваліфікуватися. Скільки у нас зараз людей е, сидять по тюрмах е, або чекають вироку просто за репост, або за лайк якихось там, ну, ну ти розумієш, тобто у нас такі проблеми теж є. Чи можна їх назвати зрадниками? Ні, велика кількість них просто взагалі не давала цьому ніяку оцінку. Зрадник – це людина, яка вмотивовано, вмотивовано діє проти інтересів держави для того, щоб ворог міг виграти. У нас таких зрадників не так багато, і більшість з них сидить просто в Верховній Раді.
Сергій, знаєте, є така фраза, а, ти що, блатних пісюнов насмоктався?
Так?
От людина, яка починає бичити, вважається, що вона десь у когось, у якогось блатного трішки прихопила, блядь, пісюн.
Угу.
Знаєте? А я дивлюсь на юридичні потуги Спартака Суботи.
Не продовжуйте.
У мене питання, скажіть.
Я його цього не вчив.
Скажіть, ну, ну давайте так, було таке, що ви просто заснули в, в кріслі десь і потім прокидаєтесь, а він вам смокче. Ну от, бля, я по-іншому пояснити не можу, блядь.
Ні, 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 ні.
Ну, я просто, я просто чую, я просто чую по голосу, що у нього прокурорський хуй в роті побував, але на півшишечки.
Ні. Володимире, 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 я кажу ні. Це був диван.
Це не було крісло.
Сука.
Але, але, але це не мій учень, тому що, вибачте, всі мої учні знають, що юридична особа, бля.
Це
От, що таке юридична особа? І коли він говорить, що ти мусиш бути юридичною особою, ну, типу, як мається на увазі, як, як ні, не як товка, а як, от, скажімо, там, наділений певними правами і обов'язками, ну ні, це так не називається.
товка, товка.
Юридична особа – це дещо інше.
Я ж тому і кажу, що дивіться, я ж тому і питаю вас.
Так.
Я впевнений, що ви не їбали його в рота, бо якби ви їбали його в рота, він би дав нормальне визначення. Це була б нормальна наука, розумієте? Тобто він би, він би всмоктав, блядь, все, що потрібно. Я кажу, що він такий тільки, блядь, вам губами, значить, своїми на пісюн, а ви хуяк прокидаєтесь такі, все, все, блядь, Спартак закінчив, що це за хуйня?
Але якби я його вчив, то я б, звісно, його навчив би цього. Як і навчив би того, що зрадник, коли він говорить слово зрадник, у нас немає зрадника, у нас є державна зрада. А так, знаєте, е, типу, е, зрадив дружині.
Ага, зрадник, блядь.
Приходиш, вона, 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 та, вона так зрадник такий, схуя я зрадник, я що, перейшов на бік ворога?
сто десята, єбись, блядь.
Я що, щось, я щось е, секретне зробив?
Ну.
Я щось там десь розголосив державну таємницю, передав її ворогові. Та з якого переляку? Ні, я не зрада. Це взагалі не зрада.
Гаразд, давайте так. Було таке, що е, ви такі йому кажете «Спартак! Спартак!» А він бере такий і тягне в рот. От може, блядь, от хоча б палець вам облизнув, тому таку хуйню несе.
Та чому ж палець? Чому палець? Що, в мене облизувати нічого? <laughs> Нащо мені пальці? Це, це гігієнічно, нащо мені пальці давати?
Ой, блядь. Я, я не можу, я чесно вам скажу, от справа в тому, що і блогер невідомий, і Спартак нахуй нікому не цікавий. Я думаю, нахуй я його тягну. А мені без нього скучно. Я хочу, я, я хочу, я хочу, щоб це уособлення ахінеї трішечки, от я хочу, щоб він повернувся в українську медійку, повернувся, знаєте, от щоб на нього знову почали звертати увагу, да, щоб він був таким еталоном долбоба.
Так ні, так це ж прекрасно. Ага. Щоб витирати ноги було в кого, так. Так, це так і є насправді, тому що він раніше був слабаком, та, от там, ну, після всіх відомих скандалів, інфоциганом, все, але він ніколи не поставав в суспільному дискурсі, власне, як нерозумна людина.
Угу, угу. Як Єбанько, да.
Та, як, як долбойоб, власне, те, що ви сказали.
Подкаст Єбанько.
Так, і зараз він дуже успішно, скажімо так, інтегрується от в ці лави саме дегенератів, от таких от людей нерозумних. І я просто не знаю навіть, Я знаєте, що от думаю з цього приводу? Я думаю, що от він дуже класний приклад метаморфоз, які вже здавалися б неможливими. Ну, нормально, чувак, ти буквально тулиш русняву повістку, чувак, ти буквально розповідаєш там те, що розповідає вся русня, ти буквально там е, працюєш в цьому інформаційному потоці е, синхронно з іншими російськими спікерами або проросійськими спікерами. Потім у тебе приходить якийсь хуй брати інтерв'ю, ти такий, та ну я загалом то націоналіст.
Цікава концепція, давайте подивимося, що далі.
А ви що?
У мене є мрія, шановна читата.
Да.
Я все своє життя мрію знятися в великому повномасштабному кіно.
Да.
Я хочу знятися в крутезному кіно. Так, давай, буде в мене головна роль.
В тебе головна роль буде в, в фільмі «Дорослі дівчата».
Е, е, значить, е, розповідаю, що для- е, так, карта маг, це можливо.
Ага.
Але тут є е, прям підказка, якою потрібно скористатися.
Конечно, я тобі підказую.
Е, тобі...
Дорослі дівчата, вже сценарій написаний.
Та
А, фільм, реально?
Читата.
Конечно!
Ну дай сказати.
Е, <laughs> ну, е, да, там не можна відмовляти.
Тільки це кіно і все?
Н- Не тільки це кіно, ні. Ти можеш, ти можеш, е, карта маг.
Боже, от понимаешь, не бачить очевидних вещей. Тако протягни руку, зривай плода райського, насолоджуйся.
Маш, е, е, тут, коротше, треба міняти стратегію. Ось бачиш карта, вісімка кубків. Треба щось змінити, від чогось відмовитись, кудись піти в нову площину. І насправді ти сама знаєш куди, тому що ось бачиш ось такі карти. Тобі треба піти, змінити, кубки — це почуття. Тобі стратегію потрібно змінити. І далі карта маг, ти можеш вс- все взагалі, що хочеш. Хочеш зніматися в кіно, можеш зніматися в кіно.
Е, по-перше, це охуєнно, що вона тарологиня, блядь.
Ну чому? Ну чому? Чому? Чому постійно Таро випливає? І я ще розумію, знаєте, Таро, вибачте, пане Володимире, Таро, як, скажімо, ну такий е- езотеричний культ, та, от, е, який бере свій початок, хоча, знову ж таки, це взагалі ні не підтверджено, десь там у пізньому е, середньовіччі.
В якому пізньому середньовіччі?
Е,
тисяча вісімсот якийсь там рік долб з Франції, блядь, зліпив всю цю хуйню.
о, ну, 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 як розповідають, це дуже стара традиція, хоча насправді це ж, блін, ну, абсолютна е, чухня. Ну, блін, ну чому, чому, от, чому постійно нам попадаються е, люди, які, блін, оперують таро?
Але яка охуєнна концепція? Значить, я хочу зняти... Маша Єфросініна каже, я хочу знятись в кіно. Чи, блядь, скажи мені, що кажуть карти? Це може бути і не може? Вона. Блядь, карта хуй пі***. Це можливо.
Це точно про кіно.
Ніхуя собі. Серйозно, блядь. Серйозно, це п'ятдесят... Яка вирогідність зустріти динозавра на вулиці Києва? п'ятдесят на п'ятдесят. Можна зустріти, а можна не зустріти. Гаразд. Але, блядь, для того, щоб у тебе це вийшло, дивись. Вісімка кубків. Потрібно змінити стратегію. Кудись піти, щось поміняти, щось зробити, щось те, що ти не робиш, щось. Єбать, ви серйозно? Ця хуйня ще працює? От давайте, запитайте у мене щось. Що ви хочете?
А, я хочу... Я хочу записати музичний альбом.
Карта хуйнька. Це можливо.
Угу. Я хочу Chevrolet, Chevrolet ес ес Camaro тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, який є у мого друга Володимира Петрова, червоного кольору.
Блять, дивіться, карта.
Ні, да?
Вальтов, червей, блять, шпаги, нахуй. Це можливо. Це, блять, можливо.
Але
Так. Вам потрібно змінити стратегію. Кудись піти, щось зробити, блять, якось щось змінити, нахуй.
та, та, стати на коліна.
Ще є якесь побажання, Сергій? Я, блядь, я сьогодні просто в ударі. Я гадаю, блядь, на всі питання, нахуй.
Е, фух.
Я з цими тарологами, я реально... Ну, і є тарологи, реально, які пі*** розповідають.
Ну та, розчосуйте.
Вони, вони, вони вміють, вони навчені. Але це ж, блядь, це що взагалі? Тобто приходить і така, ну тут п'ятдесят на п'ятдесят, блядь. Ну тут тобі щось потрібно поміняти вже. Що далі, блядь? Вона дістане яйце і почне їй викатувати щось з голови.
Фух.
Ну і окрема історія Маша Єфросініна. А, я хочу знятись в великому справжньому кіно.
Так ти що?
А дивись, я тобі наколдував. Ти знімешся в справжньому піздатому, Маша, ти знімешся в справжньому піздатому ахуєнному кіно. Десь в третій епізодній ролі.
Угу.
Подякуй. Бажання, треба формулювати, вміти. Хто вас вчив, блядь.
Угу.
Правильно, Сергій?
Та, звісно, звісно. Це має бути щось таке, е, мені здається, дуже енергі... енергетично обумовлене. Ти мусиш прагнути, має якась, я не знаю, сугестія виробитись, чи, чи та.
Так. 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 То я хочу знятись, я хочу, ну, знімешся, блядь, в епізодній ролі в костюмі, блядь, чебурека, нахуй, коли навіть не видно обличчя. Маша, ну, блядь, соромно, ну, нормально загадай собі, блядь, зіркову роль, першу, блядь, з премією, головна роль, блядь, ну, щоб це було, заєбісь, блядь.
Але знаєте, але знаєте, я от дивлюся на оці їхні спільні е, шоу, ну, як дивлюся, я, я, та, та, та.
Угу. Я беззлобно, до речі, до цього ставлюсь. Це міленько.
Я дивлюся на оці от шоу, ну як, ну в розривах, коли їх показують, так, звісно, я ще не дійшов до того рівня дифузії, от, інтелектуальної, щоб ну, таким займатися. Але я хочу сказати, що дуже добре, що вони політичні теми оце от залишили, такі от, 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 такі от важливі, та?
Добре, погоджуюсь.
Ну, тобто просто сидять і дуркують. Е, насаджу, на, насаджують стереотип, що жінки, ну, до речі, це доволі, я б сказав би, такий сексистський штамп, що жінки е, проводять свій час е, от таким от чином.
Ну, це непогано.
Тобто вони...
Ні, ну вони проводять свій час таким чином іноді.
Володимире, сам, ну, ну що?
Але це сексистський штамп. Ви ж розумієте, що навіть якщо щось дійсно є так, це не заважає тому, що коли хтось говорить і констатує, що це дійсно є так, називати того сексистом.
А.
Я, я людям даю те, що вони хочуть. Понімаєш, вони хочуть чути, що війна закінчиться. Хочете ж, правда? Я сама Арестовичу вірила, як святому духу, понімаєш? Я тако дивилася на нього, він казав дві-три неділі, і я, блін, от, я вже собі планувала, що через дві-три неділі я буду робити тето. Я тепер вірю Гордону.
А, ну це вже краще, звісно. Це вже просто варіантик топ.
Так от, мало того, я хочу вам сказати, я хочу дати...
А тебе... Ні, чекай, чекай. Вона вірить Гордону, чекай.
Дивіться, я...
Гордон з вересня в кожному своєму ролику, TikTok, Instagram, YouTube каже, війна закінчиться п'ятого листопада. Ж кому ти віриш?
Дивіться, вірте мені зараз, я вам вангую.
Я брехуха. Я нагадую вам просто...
Значить, двадцять п'ять, і що, да, но в цей раз я, я, я брехуха, але і палка стріляє раз в рік. Тому, тому от все то була брехня, яку я казала до цього. А зараз буде правда. Дивіться, в двадцять п'ятому році війна закінчиться!
Я навіть вип'ю за це, вип'ю, бо...
Давай, давай, давай!
Ні, Маша, до речі.
Ставиш рот і жопу на толпу. Полякова, ставиш рот і жопу на толпу, що вона закінчиться.
Маша, до речі, бачите, вона правильно все зробила.
Ні, Маша, я, я хочу сказати, що Маша, в принципі, да.
Ма, ні, Маша, Маша правильно сказала. Ну, вона, типу, блін, в'їбала Гордона, давайте так, відверто. І це, і це, ну, давайте так, відверто.
Ну, угу.
Маша ж, це ж не ми, вона ж не буде казати, уявляєте, та, сказала б там, Гордон, блін, я твою мамку, блін.
Ну так. Угу.
От, і він такий, Маша. І потім там оце все. Э, Маша, я сделаю твою жизнь, я, я сделаю твою жизнь невыносимой.
А Маша, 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 Маша в рамках адекватності, повертається в рамки адекватності, гаразд.
Ну так, так, так. Маша молодець. До речі, за це респект, Маша молодець.
Визнаємо.
І вона каже, да, що постійно пиздить. І, на, і насправді в такому от форматі розважальному це навіть ще больніше, ніж у серйозному форматі. Ну, тобто його висміюють просто як джерело якихось прогнозів.
Угу.
Ну, а Оля Полякова що? Оля Полякова залишається собою і не може зрозуміти, що спекуляція на таких непростих і болючих темах – це погано, бо більше в контексті якогось розважального шоу.
Mm.
Просто треба іноді стулити піддувало і не кричати.
Угу.
Війна – це не дощ, який може піти і закінчитися. Навіть у закінчення дощу є свої причини об'єктивно обумовлені. А у війни так само. От, війна, війна – це не явище, яке існує само по собі. Це не... Так, воно все одно не зрозуміє. Кому я це все розповідаю?
Ви знаєте, просто є жінки, яких потрібно просто їбати і не розмовляти з ними.
Ви про маму Гордона?
Ну там, <clears throat> е, навіть якщо захочеш поговорити, окрім монолога, ніхуя не вийде. <laughs> Самі розумієте, блядь.